Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий із подякою добродіям, яким там ще окремо буду віддячувати за фактично подарований екстрено терміново дуже важливий шматок бойової машини. Чесно кажучи, настільки унікальний і дефіцитний, що я сам слабко вірив, що ми його знайдемо, тим паче так швидко, отримаємо для роботи. І ось лічені дні пройшли. Везу у пункт дислокації, будемо встановлювати на бойову машину, яку зіпсували московити, і відправляти знову захищати Україну, умогилювати московитів в промислових масштабах. Дякую всім долученим, повторюся, кого не розголошую у цьому відео і кому окремо там по-своєму буду віддячувати, все згідно наших проговорених домовленостей. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.